Весна найпрекрасніша пора року, погодьтеся. А от весною кожен рік я з нетерпінням чекаю свого улюбленого моменту, коли починає квітнути верба вавілонська. Тільки погляньте на цей прекрасний золотий фонтан. В одному з попередніх відео я вам розповідала, що верба вавілонська – це один з двадцяти шести зареєстрованих на території України видів верб, і насправді вона походить з Китаю. Ще до розпуску листя на вербі вавилонській утворюється безліч суцвіть у вигляді сережок, в яких зібрано багато квіточок. От скоро буде пилок, і тому верба вавілонська – прекрасний весняний медонос.